Мене купили дві картини на OLX. Я, чесно кажучи, просто сама в шоці. Я знала, що все, що з приставкою OLX, це розіграш мене <laughs> або на картину, або на гроші. Тому що вже стільки клієнтів писало на рахунок того, щоб перейти на Telegram, Viber. Це всі мої клієнти отак писали, щоб тільки перейти і здійснити свій продаж за 5 хвилин. І хотіли всі картини, все всім подобалося зразу, все всіх влаштовувало. І цього разу, коли мені написали, що хочуть теж дві картини, я зрозуміла, що це теж розіграш, і я не буду тратити ні хвилини свого часу, свого життя на це. Але я просто відписала, що тільки OLX доставка і все. Мене, в принципі, якщо ви хочете, тільки OLX доставка. Мене зразу попросили відправити накладним платежем, на що я, звісно, взагалі не погодилася навіть з передплатою. Я так задумалася, але думаю, ні, погоджуватися не буду. От, і тоді я просто написала, що тільки OLX доставка, і мені написали: ну, гаразд, я просто не маю зараз грошей на карті, і тобто не можу здійснити, коли буду готова, я там напишу. Я так зрозуміла, ну та, то цей клієнт точно нічого ніколи не здійснить. Насправді я помилялася, тому що на другий день, в 8 вечора, в мене прийшло повідомлення, готова сплатити, і в мене купили дві картини. Попросили, до речі, знизити ціну. Це теж фактор. Я погодилася, звісно, але я сказала, щоб зняли відео, як буде виглядати картина для свого блогу. От, але що хочу сказати, для чого я записую оце відео? Для того, що я зареєстрована на багатьох платформах і хочу сказати, що взагалі невідомо, яка вистрілить, і у мене була надія, ну, явно не на OLX. Але насправді реєструйтеся. Я, до речі, там скористалася давним-давно рекламою за 45 гривень. Ось, і у мене, очевидно, моє оце оголошення, одне і інше, і ще одне було більш видне і наочне для клієнтів, тому вони здійснили от, власне, цю покупку. Тому я хочу сказати, що реєструйтеся, продавайте за високою ціною і бажаю вам гарних клієнтів і не ігноруйте OLX. Отак.